Сьогодні на одинадцяту годину збиралася комісія з питань етики вченої ради університету, саме таку назву вона носить, етична комісія, це скорочена назва, і на своєму засіданні, розглянувши ті матеріали, які були за моїм поданням до голови вченої ради і матеріали звернення від Інституту журналістики, заслухавши представників інституту, ухвалила визнати поведінку Микити Кімовича Василенка неетичною і такою, що не відповідає етичному кодексу університетської спільноти, а відповідно до Кодексу законів про працю клопотати перед ректором про припинення трудових відносин. На основі цього рішення я сьогодні ж доручив юридичній службі університету, бухгалтерії і відділу кадрів вчинити всі необхідні дії для припинення трудових відносин, тобто розрахуватися, виплатити всі виплати належні за відпрацьований час і видати наказ, підготувати наказ, який я підпишу, про звільнення Микити Василенка за ось зазначеною вище підстави невідповідності його дій вимогам законодавства, яке передбачає, що особи, які здійснюють навчально-виховні функції, мусять дотримуватися вимог етики і в тому числі професійної етики.